Сьогодні на порядок денний пленарного засідання чергової сьомої сесії виноситься наступні питання. Порядок денний знаходиться у всіх на робочих місцях. Чи будуть пропозиції щодо порядку денного, зміни або доповнення? Перше доповнення вношу я. Воно направлено на виконання закону України про внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань. Відповідний закон <clears throat> був підписаний президентом України Петром Порошенко 26 листопада, і цей закон набирає чинності через 2 місяці з дня його опублікування. Тому для виконання цього закону нам необхідно внести зміни та доповнення до регламенту Фонтанської сільської ради Комінтерновського району Одеської області сьомого скликання в зв'язку з набуттям чинності Закону України про внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань, керуючись пунктами 4, 6, 7 глави 10.1 Регламенту Фонтанської сільської ради Комінтерновського району, затвердженого рішенням сільської ради номер 6-7 від 11.11.15 року, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на підставі висновку постійної комісії з питань правової та державної регуляторної політики, депутатської діяльності, етики, регламенту та зв'язкам з засобами масової інформації Фонтанська сільська рада вирішила до глави 3.4 Регламенту Фонтанської сільської ради Комінтерновського району Одеської області сьомого скликання, затвердженого рішенням сільської ради номер 6 сьомого скликання від 11.11.15 року, внести зміни, а саме: пункт 6 вказаної глави регламенту викласти в наступній редакції. Рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням, крім випадків, передбаченими пунктами 4 та 16 Статті 26 пунктами 1, 29 і 31 статті 43 та статтями 55, 56 цього закону, в яких рішення приймаються таємним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На офіційній сторінці Фонтанської сільської ради веб-сайта Комінтерновської районної ради розміщується в день голосування і зберігаються протягом необмеженого строку всі результати поіменних голосувань. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Пункт 7 вказаної глави регламенту викласти в наступній редакції. Організація проведення відкритого поіменного голосування покладається на постійну депутатську комісію Фонтанської сільської ради з питань правової та державної регуляторної політики, депутатської діяльності, етики, регламенту та зв'язкам з засобами інформації. Далі лічильна комісія. Для проведення поіменного голосування лічильною комісією в алфавітному порядку складається список депутатів Ради. Напроти прізвища кожної особи в вказаному списку члени лічильної комісії відображають результат голосування. Напроти прізвища осіб, які відсутні на пленарному засіданні, робиться відмітка «Відсутній». Вказаний список з зазначенням дати проведення пленарного засідання, номеру сесії, питання, з якого проводилось голосування, результатів голосів, кількість голосів, які проголосували за, проти, утримався, підписується усіми членами лічильної комісії. Пункт 8 вказаної глави регламенту викласти в наступній редакції. В випадку наявності технічних засобів для поіменного голосування результати голосування оголошує головуючий на сесії. Результати голосування вносяться в протокол пленарного засідання, переносяться на паперові носії, що підписуються усіма членами лічильної комісії. Пункт 9 вказаної глави регламенту виключити. Вказані зміни набирають чинності з моменту їх прийняття. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію Фонтанської сільської ради з питань правової та державної регуляторної політики, депутатської діяльності, етики, регламенту та зв'язкам з засобами масової інформації, голова комісії Бабій Галина Миколаївна.
Будь ласка, будуть ще які пропозиції до порядку денного? Депутат Слюсар Ігор Анатолійович.
Прошу внести до порядку денного проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі громадянам України земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд на території села Фонтанка Краснокам'янського району Одеської області.
Дякую. Ще є доповнення, зміни? Будь ласка, депутат Римар Богдан Анатолійович.
У мене також, добрий день, є пропозиція про включення до порядку денного нашої сесії змін до регламенту Фонтанської сільської ради сьомого скликання. Я не знаю, чи є необхідність зачитувати всі ці зміни, які були запропоновані мною, і, до речі, пройшли, чи є відповідний висновок постійної депутатської комісії з правової та державної регуляторної політики.
Богдан Анатолійович, перепрошую. Проект рішення мають депутати всі на своїх робочих місцях.
Тобто я не бачу необхідності зачитувати, але вважаю, що такі зміни приведуть до покращення роботи регламенту сесії, регламенту і сесії сільської ради, а також нададуть змогу дійсно як депутатам, так і жителям нашого села бути присутніми на засіданнях сесії та реально приймати участь завдяки загальним зборам мешканців нашого села. І
Будь ласка, ми надамо вам слово, коли вказаний проект рішення буде винесений на обговорення.
я зрозумів. Можна до вас запитання? Я не знаю, хто розробляв цей проект рішення, який ви тільки що зачитали, але хочу зауважити, щоб просто всі знали. Перше, хочу вас вітати. От щоб всі взяли цей листочок і побачили.
Богдан Анатолійович, я вынуждена вас перебить в зв'язку з тим, що ми зараз розглядаємо пропозиції щодо порядку денного, а всі коментарі ми надамо вам можливість прокоментувати, а також внести будь-які зміни та доповнення до цього проєкту. Тому він і проєкт рішення. Добре. Якщо більше доповнень немає, є пропозиція затвердити порядок денний. А також перед цим я вимушена звернутися до вас з проханням в зв'язку з тим, що я вносила попереднє про внесення змін та доповнень до регламенту проект рішення, на основі якого сьогодні ми будемо проводити наше пленарне засідання, дозволити внести дане питання першим в порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання, бо воно є базовим для проведення сьогоднішнього засідання. Якщо більш доповнень немає, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за з внесеною мною пропозицією?
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Нагадую порядок денний, нагадую регламент роботи сесії. Для доповіді інформації до 20 хвилин, для виступу до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Для початку роботи сесії прошу комісію профільну зайняти свої робочі місця, які для вас підготовлені зліва та справа. Ми готові. Починаємо розгляд. Вся комісія. Будь ласка, Віктор Федорович, ми вас чекаємо. Присядьте. Ви ж були вчора на засіданні комісії. Починається розгляд питань порядку денного нашої сесії. Перше питання про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 24.12.15 року номер 57-7 про затвердження бюджету Фонтанської сільської ради на 16 рік. Доповідає Карпович Богдан Вікторович, заступник сільського голови з економічних питань. Наступний проект рішення внес депутат Римар Богдан Анатолійович. Він розглядався на постійній комісії. Хто доповідає? Комісія і депутат?
Я погоджуюся до комісії доповідаю.
Галина Ніколаївна, хто доповідає?
За півроку.
Галина Ніколаївна, хто доповідає? Комісія?
Будь ласка.
Про внесення змін до регламенту Фонтанської сільської ради сьомого скликання на виконання вимог, передбачених пункту 3 статті 16 про місцеві вибори, про внесення зміни до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань.
Да.
Все підряд?
Що вносить, да, що вносив.
А.
Ну, наша комісія розглянула.
Хорошо, значить, короче, розглянули це рішення, значить, внесли поправки, значить, внести зміни до пункту 7 розділу 1 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її в наступній редакції. Загальний склад ради визначається виключно законом України про місцеві вибори. Це пункт номер 1. Пункт номер 2. Внести зміни до пункту 4 розділу 1 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти його в наступній редакції. Значить, сесії ради проводяться гласно і з забезпеченням права кожного громадянина бути присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством. На засіданнях ради можуть бути присутніми посадові особи Фонтанської сільської ради, запрошені особи та особи, які виявили бажання бути присутніми на засіданні сесії і звернулись з відповідною письмовою заявою до Фонтанської сільської ради не пізніше, ніж за один день до засідання. Значить, пункт номер 3. Внести зміни до пункту 2 глави 2.2 розділу 2 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її в наступній редакції. Пропозиції до проекту порядку денного сесії вносяться особами та органами, які мають право ініціативи щодо прийняття рішення та загальними зборами громадян у порядку, передбаченому законодавством.
Будь ласка, секретаря. Ну, хорошо, пожалуйста.
Пункт номер 4. Внести зміни до пункту 4 глави 3.3 розділу 3 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її в наступній редакції. Проекти рішень повинні пройти юридичну експертизу у заступника сільського голови з правових питань або спеціаліста з юридичних питань. Юридична експертиза здійснена протягом 2 робочих днів з моменту надходження проекту рішення і супровідних матеріалів. У випадку відповідності проекту рішень законодавства відповідний спеціаліст голови ради повертає його на доопрацювання ініціатору проекту рішення з письмовими зауваженнями, що не позбавляє права повторної подачі проекту рішення у межах встановленого терміну.
Пункт номер 5. Внести зміни до пункту 6 глави 3.9 розділу 3 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її у наступній редакції. Депутати на підставі звернення мають право на ознайомлення з протоколами і справами засідань сесій постійних і тимчасових депутатських комісій, виконавчого комітету, офіційними документами, які зберігаються у відповідних органах місцевого самоврядування, робити виписки, отримувати їх завірені копії з об'єктивних, технічних та суб'єктивних можливостей згідно закону України. Пункт номер 6. Внести зміни до пункту 3 глави 3.10 розділу 3 регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її в наступній редакції. Рішення ради у п'ятиденний строк з моменту його прийняття може бути зупинене сільським головою і внесене на повторний розгляд ради з обґрунтуванням зауважень. Рада зобов'язана у двотижневий строк повторно розглянути рішення з поданими до нього зауваженнями. Пункт номер 7. Внести зміни до пункту 6 глави 3.4 розділу з регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання та викласти її в наступній редакції. Рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених пунктами 4 і 16 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, значить, в яких рішення приймаються таємним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ публічної інформації згідно закону України.
Все? А, дев'яте.
Ні, ще, значить, пункт номер 8, значить, виключити з регламенту Фонтанської сільської ради 7 скликання пункт номер 7 та пункт номер 8 глави 3.4 розділу 3. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію Фонтанської сільської ради з питань правової та державної регуляторної політики, депутатської діяльності, етики, регламенту та зв'язкам з засобами масової інформації. Бабій Галину Миколаївну.
Дякую. Доповідь закінчена. Є запитання? Ну, я бачу, що доповнення. Пожалуйста, Богдан Анатолійович.
По-перше, хочу подякувати Василю Михайловичу. Дуже доповідь була цікава і тяжка, бо я сам не очікував, що сесія так затягнеться і буде настільки тяжкою. Дійсно, щоб всі ми розуміли, чого торкнуться ці зміни. Ці зміни торкнуться того, що наші збори громадян територіальної громади згідно закону також зможуть вносити пропозиції до порядку денного. Зміни торкнуться того, що кожен депутат зможе отримувати не за письмовим запитом, а просто за запитом відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад з усіх підприємств на території, які з усіх підприємств, що знаходяться на території Фонтанки, усі необхідні документи. Зміни і торкнуться того, що на сьогоднішній день в нашому регламенті діючому прописано, що депутатів загальний склад буде визначати Рада попереднього скликання. Але на сьогодні вже вступив в дію новий закон України, закон України про місцеві вибори, де виключно закон встановлює кількість таких депутатів. Ну, ще є деякі зміни, які також, але не суттєво вплинуть на роботу. Я вважаю, що це буде позитивним моментом в роботі сесії сільської ради. Дякую.
Дякую вам. Є запитання до доповідача і співдоповідача? Немає. Є пропозиція прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати. Систему Ради.
За 7, проти 1, утримались 18.
Рішення не прийнято. Депутат Римарь Богдан Анатольевич, пожалуйста.
Хотел, спасибо, у вас спросить, а внесли ли мы изменения в регламент, вот, который вы изначально ставили на голосование?
Простите, не поняла.
Ну, от запропонований проект рішення апаратом сільської ради про внесення змін до регламенту сільської ради. Про поіменне голосування.
Так а мы же голосовали его в начале.
А ми по якому зараз голосували? Ми внесли це питання первим пунктом.
Смотрите,
А вибачте,
Первим пунктом.
Богдан Анатольевич, я вас...
Да.
хто розробник був цього проекту?
Секунду, депутат Шаргородский. Богдан Анатольевич, я вносила предложение, проект решения, вот он лежит на столе, мы его голосовали, в противном случае мы не могли соблюсти закон сегодня для проведения сессии.
Первим пунктом.
Закон также находится вот здесь на столе. Я дала пояснение, и я просила, чтобы мы его в порядке исключения проголосовали до розгляду порядку денного. В противном случае у нас не было оснований проводить сессию.
Ви знаєте, Поддержал этот проект решения, потому что действительно он содержит нормы, которые необходимы, и с вступлением закона в силу они нам нужны для работы. Но я до сих пор не могу согласиться, как он прошел через комиссию, этот проект решения, если в нем зазначены статьи 43, 55 и 56, случаи, когда проходит тайное голосование. Если вы откроете закон, и слава богу, он у меня в машине есть, так це.
Так там есть ссылка на, за исключением статей таких, читайте, я вам читаю, в яких приймаються рішення путем таємного голосування.
Да. А теперь возьмите закон и прочтите, что стаття 43, 55 и 56 – це повноваження районних та обласних рад. То есть, если мы завтра захотим в Верховную Раду, мы даже в Верховную Раду будем говорить, как им голосовать. Вот и все.
Давайте, Богдан Анатольевич, мы ваши зауваження, они внесены однозначно в протокол. Сейчас, к сожалению, у меня нет с собой на столе закона про місцеве самоврядування.
Я вам могу дать завтра.
Он есть у меня в кабинете, спасибо. И на следующей сессии мы вернемся к этому вопросу. Я хочу сказать, может быть, у вас возникают вопросы, почему мы не принимали этот проект, в порядок денний он не был внесен, потому что, к сожалению, содержание закона вот эти 10 строк.
Да я согласен, но
Не было механизма применения, мы получили его, обратившись в районную и областную раду, и на основании полученных толкований механизмов применения сегодня рассматривали этот вопрос. Мы сегодня голосовали, так как уже все это почувствовали, есть другие методики по голосованию. Я вносила эти предложения на комиссии, однако депутат Пирик отклонил это предложение, поэтому мы так и голосовали. 6 часов.
я не против, чтобы изменения были внесены.
Вы же знаете, что предполагается голосование, если есть фракции в составе ну, любого совета, то глава фракции на основании протокола заседания фракции может один вставать и за члена фракции, ну, сразу же, как сказать, озвучивать позицию по тому или иному вопросу. Но не было принято, поэтому вот так.
Я к Валентине Ивановне вопрос. Как можно пропускать статьи, которые относятся к полномочиям областных и районных рад, и ставить их на голосование вообще? Это даже не смешно, уже.
Ну, подскажите, если вы в курсе этого,
Нет, сначала
А я хотел это сказать, поэтому мне сказали.
Одну минуточку. Пожалуйста, Валентина Ивановна.
это больше как объяснение, мы процитировали точь-в-точь изменения закона, статью 59, а дальше расписали, как по процедуре у нас происходит. Ничего страшного, если мы их процитировали и, может быть, можно было их и не указывать, но то, что мы их указали, это опять же не нарушение.
Я говорю, давайте про Верховную Раду напишем.
Мы просто процитировали полностью, как вы любите, слово в слово статьи закона, а дальше расписали, что мы предполагаем под этим делать. Понимаете?
Если есть необходимость, его можно зачесть. Здесь 10 строк. Я его зачитывала в начале, Богдан Анатольевич, вы его слушали. Закон України про внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань. И вот я вижу, где вы указывали статьи. Рішення сесії приймається відкритим поіменним голосуванням, крім випадків, передбаченим пунктами 4 і 16 статті 26, пунктами 1, 29, 31 статті 43, статтями 55, 56 этого закона.
Это я и зазначал 100%.
Секундочку. Я хочу сказать вам о том, что суть закона, если как вы подойти юридически грамотно к нему, направлена вообще на применение его конкретно внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве врядування в Україні. И мы с вами понимаем, почему такой закон принят. Неоднократно мы с вами через средства массовой информации видели, что происходит такая ситуация, что депутаты Верховной Рады, как озвучено, занимаются кнопкодавством. Так вот, во избежание этого и принят был закон. Однако я не понимаю, по какой причине он направлен к исполнению всем.
Потому что закон України про статус народних депутатів.
Его, секундочку, вот на него, его мы и изложили в принятом проекте. Вот он весь. Как я уже сказала, 10 строк. Шановні депутати, на цьому порядок денний пленарного засідання чергової сьомої сесії Фонтанської сільської ради.